Скільки проїзд стоїть? А? Та ладно, я ж бачив все. То скільки проїзд стоїть? А? Що, скільки проїзд стоїть? Що давай? <laughs> Що ти улибаєшся? Скільки проїзд стоїть?
Та ні.
Та ні, ну там все видно було. Скажи, скільки дай, я пішов далі.
Та ні, я нічого не це.
Та що, ну я ж бачив все, ну що.
Та я так говорив.
Та я все бачив, говорю.
Ні, ну серйозно.
Та серйозно, скільки буде, я тобі кажу.
Як це? Та я нічого їм не давав.
Скільки дав? Нічого не давав?
Не рубля.
Не встиг?
Ні, ну так поговорили нормально.
А скільки хотіли?
Да нічого не хотіли.
Ну як не хотіли? Світ не включив.
Та я купив.
Це 100 гривень, то не розказуй.
Ні, я знаю, якісь нормальні попались.
Та які це нормальні?
Я тільки. Це ні.
Зекономили людині 200 гривень. Чоловік рухався на автомобілі з включеними габаритами. Його зупинив Тищук, відібрав документи та пішов в патрульний автомобіль. Чоловік вже йшов з грошима за своїми документами. Картина стандартна, людина сідає в патрульний автомобіль, і вони починають співати свою пісню. Там стаття 122 частина 2, 425 гривень штрафу, виписуємо протокол. Але якщо розібратись, в цій статті чітко прописано користування світловими приладами та попереджувальними сигналами і ключові слова при початку руху або зміні його напрямку. Це показчики повороту, це може бути задній хід, а невімкнення ближнього світла фар або денних ходових вогнів поза населеним пунктом до цього відношення немає. Людина, не розібравшись, просто віддає гроші.